Починаємо будувати циліндр. Погодка яка, сонечко вийшло, та ви що? Так, хоч би не зайшло, доки я ще це оце буду збиратися, вигружати відео. Це десь ще годинку буде. А може, догружу відео, як прийду потім, ну все рівно. Так, болваночка у нас є. Трішечки я вертикалі перевіряю. Щас буду перевірю вертикалі, щоб вони в мене сильно не відхилялися. Щас, от у мене тут з цим є проблемка. Так. Тепер проводимо осьову лінію, шукаємо, проведемо для себе ось цей поперековий такий, ну, <laughs> як сказати, відрізочок. Поділимо його на дві частинки рівні. Ну так от, мені так легше, я даю собі якийсь візуальний орієнтир. І через цей центр проведемо вертикаль. Якщо складно, якщо боїтесь відхилити вертикаль, то можна, припустимо, зробити декілька таких засічок. От я беру, бачите, засік і сюди переношу і вгору. Я ж по зовнішній стороні веду і повністю переношу сюди цю точечку. От ставлю раз. Бачите як? Бачу, у мене вже дві точки. Через дві точки легше провести пряму.
Через дві точечки легше провести пряму. Да, от у нас осьова лінія, от у нас наша найближча точка до нас циліндру. Надо заміряти і знайти розкриття еліпсу циліндру верхнього для того, щоб його побудувати. От, і у нас практично вже з вами закінчена побудова лінійна. От. Практично закінчена лінійна побудова. Ну, зараз давайте. Десь от як половинка від циліндрику, ну, від ширини розкриття еліпса. Давайте ще міряти. От у мене розкриття еліпсу. Я хочу з чимось його порівняти. З чимось його порівняти, виміряти його. Ну, менше. Він менше, ніж половинка, чи рівно половина. Трішечки менше, ніж половинка. Ну, от, в принципі, як я і раз його то зобразив. Але є момент, він над цією точкою, от, над кубиком, от іде кубик, еліпс закінчується ось, він десь тут, його розкриття. Тобто, ну, от десь так, да. Десь ось розкриття еліпсу подібне. Знову ж таки, можемо провести по ньому от ще пряму лінію, знайти його великий діаметр, от велику вісь його, да? Знайти, поставити її собі, що от вона у нас зміщена від центру.
У нас неодмінно оця штучка повинна бути більша за ось цю. Тобто навіть трішечки підняти це. Бачите? І, відповідно, у нас внизу теж той невидимий еліпс. Він також буде у нас трішечки більш розкритим, ніж ближній, але ми оці от відстані з вами, по суті, ми можемо взяти спокійно собі згори і поставити. Але розкриття еліпсу внизу буде більшим, ніж розкриття еліпсу вгорі. Чому? Тому що у нас є лінія горизонту, це рівень наших очей. І чим ближче до лінії горизонту еліпс або площина, вона тим ближче до площинної, ну, до пласкої лінії, звичайної, без розкриття. Чим далі вона опускається від нас, тим вона сильніше розкривається, тобто ракурсно розкривається на нас. Хоча при цьому відбувається, безумовно, віддалення в просторі. Ось такий парадокс, да, сприйняття. От, і можемо спокійно з вами, дивіться, от у нас точечка, от точечка. І коли ми еліпси, там от одна людина вона не написала, от коли здавала завдання, зробила вправи на еліпси, якими б вони не були. І там навіть коментарі, ми обмінялися коментарями. Це непогано. Тобто ви дарма думаєте, що це погано, ви на правильному шляху. Ви єдина людина зробила вправи на еліпси. Да, вони ще слабкі, але ось вона на шляху до того, щоб поступово навчитися їх малювати ось так м'якенько, швидко. Якби і далі так продовжувати, зробити цю вправу ще 2-3 рази. Еліпси – це вкрай важливо. Ну, це для тих, хто ще не опрацював собі вміння їх малювати. Є люди з навичками, да, в групі, ті, хто навчаються паралельно в художніх школах. Я побачив, що, ну, якби люди вже будують більш-менш нормально предмети, там інші задачі. А от якщо ви зовсім ще тільки-тільки починаєте, краще зробити вправу на еліпси, ось ту, що я казав, показував, да, коли ми декілька еліпсів починаємо пробудовувати, йдемо там згори маленькі, потім вниз ми їх розкриваємо, потім практично ось таке малюємо. Можливо, треба зробити ці вправи на еліпси декілька разів. Декілька разів.
Ось у мене тут кубик пішов. Бачите, а ось тут еліпси, вони не влипають один в один. От, і певна відстань між предметами. Хто от в 3D-редакторах займається, поставте в 3D-редакторі кубик, поставте поряд циліндр, зробіть прозорість і подивіться, яка взаємозалежність між розташуванням на площині горизонтальній і тому, що повинна бути певна відстань між ними. Да? Якщо цієї відстані не буде, це значить, що циліндр буде доторкатися до кубіка. Якщо основа оцього еліпса піде от сюди, це значить, що циліндр буде вліпати в куб. Тобто треба розуміти, як працює тривимірний простір. Чому саме тут потрібна відстань? Чому для мене це так важливо? Ці всі речі. Тому що вони дозволяють малювати правильно. А правильно — це правильно розставити предмети в просторі та на площинах. От вам от і практично готовий циліндр. Зараз будемо падаючі тіні всі намічати, як вони йдуть на нашій роботі. І переходити до роботи в тоні. От, ну, початок роботи в тоні, можна сказати. І на наступному занятті закінчимо повністю, зробимо тональний рисуночок. Так, 12 хвилиночок. У нас циліндр швидше значно пішов, ніж, скажімо, сфера. Ну, тому що його там циліндр будувати? Виміряв еліпси, поставив. Акуратнісінько це все намітив. І вперед, вперед.
Так, давайте тоді саму жорсткість побудови знімемо. Жорсткість побудови знімемо. Так, ну що, шановні, давайте потихесенько наносити зараз наступний етап буде. Будемо будувати з вами проекції падаючих тіней. От як йдуть падаючі тіні, повністю вибудуємо їх проекції на рисунку. І відповідно далі почнемо вже пропрацювання в тоні. От. Бачите, всі зайві ліси, так сказати, <laughs> прибрали, вже виглядає трішечки охайніше, охайніше, охайніше. Завалюється трішечки циліндр. Так, завалюється циліндр.
Ну, більш-менш, все. З цим закінчили.